Четвер, сьоме серпня, в ефірі «Цей день», в студії Анна Паукова. Вітаю вас сьогодні на початку випуску. Говоримо про таке.
Для комфорту в багатоповерхівках.
Найбільші втрати в п'ятиповерхівках, в хрущовках йдуть через старі дерев'яні ще, ще радянські.
За програмою «Теплий під'їзд» у житлових будинках замінять понад три з половиною тисячі вікон. Енергоефективні рішення для освітніх закладів.
Очікувана економія енергоносіїв споживання п'ятдесят відсотків по об'єкту.
сто вісімдесят третій дитсадок у Довгинцівському районі – один з об'єктів масштабного проєкту з тепломодернізації. Зводять, відновлюють, працюють на розбудову.
Саме завдяки ним ми маємо те місто, яким ми справді всі сьогодні пишаємося.
Криворізькі будівельники кількох поколінь відзначили професійне свято.
У Кривому Розі продовжується реалізація міської програми «Теплий дім», яка отримала новий напрямок «Теплий під'їзд». Цьогоріч планується за кошти міського бюджету замінити понад три з половиною тисячі вікон у під'їздах п'ятиповерхівок. Тему продовжить Валерій Кожухар.
З початку року за програмою «Теплий під'їзд» замінено понад двісті вісімдесят вікон у п'ятиповерхівках та виконані роботи з відновлення відкосів у шістнадцяти будинках. Заміна вікон у під'їздах триває нині у півсотні будинках.
Дуже багато треба відновлювати руйнування після прильотів. Вже відновлено більш двадцять тисяч вікон, якщо казати, в квартирах, і більш ніж десять тисяч вікон у під'їздах. Це те, що було зруйновано з початку війни. Зараз ми ще відновили програму, яка була призупинена на початку війни, це програма «Теплий дім». Енергоаудит показав, що найбільші втрати в п'ятиповерхівках, в хрущовках йдуть через старі дерев'яні ще, ще радянські вікна у під'їзд. Тому за рахунок міста, незважаючи на те, що всі квартири приватизовані і власниками під'їздів є люди, але зрозуміло, що важко дуже, місто надало кошти і відновлюються, вставляються нові, краще сказати, вікна в ста дев'яноста дев'яти хрущовках. Це три тисячі шістсот вікон.
В цьому будинку у Довгинцівському районі втрати тепла взимку будуть відчутно меншими. З новими вікнами у під'їздах мешканці розраховують на більший комфорт у часи негоди. Всі роботи проведені коштом міського бюджету.
Коли в нас не було те саме вікон, у нас заливало з п'ятого по перший, а тепер не заливає. Все хорошо. Спасибо.
На комфорт та затишок в будинках також спрямована програма з енергозбереження «Теплий дім». Цьогоріч будуть виконані роботи з заміни внутрішньобудинкових мереж центрального опалення в більше як двох сотнях будинків, де послуги надаються управителями, та в понад тридцяти багатоквартирних будинках, де діють О С Б Б. В більше як ста п'ятдесяти багатоповерхівках такі роботи вже виконані. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Термомодернізація закладів освіти – один з пріоритетних напрямків у місті. Масштабні проекти з енергоефективності охоплюють десятки шкіл і дошкільних закладів, де створюється комфортне, тепле і безпечне середовище для дітей. У липні стартували роботи в дитячому садку номер сто вісімдесят три, а сьогодні на цьому об'єкті побувала наша знімальна група.
У Кривому Розі у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку модернізується тридцять шість гімназій, ліцеїв, дитячих садків. Цей дошкільний заклад у Довгинцівському районі найближчу зиму зустріне утепленим.
Повністю робиться утеплення стін, фарбування, дах, повністю також ремонт, утеплення, нові вікна, безумовно, двері, повні, повністю нові труби, нові радіатори, індивідуальний тепловий пункт, тобто повний комплекс модернізації. Енергозбереження, термомодернізація через зростання цін на теплоносії, через нестабільність постачання, через війну. Ну і стає одним із головних пріоритетів. Ну а комфорт завжди був важливим пріоритетом. Комфорт дітей, комфорт вихователів. І ми реалізуємо навіть зараз під час війни дуже великий проєкт термомодернізації тридцяти шести освітніх закладів. Вже з них зроблено сім повністю. Зараз триває робота на цілих двадцяти дев'яти об'єктах освіти, це садочки, школи одночасно.
Нині в цьому дитсадку кипить робота. Менше ніж за три місяці будівельники обіцяють здати об'єкт.
Виконано сімдесят відсотків утеплення фасаду, замінено вікна на енергозберігаючі металопластикові. Також виконано заміну труб опалення та радіаторів внутрі будівлі. І йде підготовка до монтажу індивідуального теплового пункту. Термін завершення робіт – кінець жовтня двадцять п'ятого цього року. Очікувана економія енергоносіїв споживання п'ятдесят відсотків по об'єкту.
Ремонтні роботи у закладі не перервали освітній процес, розповідають у дитсадку. Частина дітей на дистанційних заняттях з вихователями, інші відвідують дошкільні групи на базі сусіднього ліцею. І педагоги, і батьки та діти очікують завершення робіт, аби знову зібратися разом в оновленому і комфортному садочку. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
У сквері «Індустріальні зодчі» відбулися урочистості з нагоди Дня будівельника та дев'яносто першої річниці запуску першої доменної печі. У теплому колі зібралися ветерани, представники промислових підприємств, молодь Кривого Рогу, щоб вшанувати земляків, які стояли біля витоків індустріального розвитку міста.
З нагоди Дня будівельника, який щорічно відзначають у другу неділю серпня, біля скульптури «Індустріальні зодчі» зібралися представники міської влади та підприємств, ветерани металургійної та будівельної галузі, молодь, яка отримує профтехосвіту. Організатором заходу вже кілька років поспіль виступає громадська спілка «Координаційна рада Кривий Ріг – Рідне місто». У серпні в будівельників ще одна вагома дата – річниця запуску першої доменної печі на Криворіжсталі. дев'яносто один рік тому ця подія поклала початок стрімкому розвитку Кривого Рогу як індустріального центру.
Завдяки будівельникам колись у далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ми змогли збудувати і задути першу доменну піч, яка, по суті, і стала початком нашої історії, історії нашого підприємства і поштовхом для розвитку нашого міста і, в принципі, будівельної галузі, в тому числі в Кривому Розі. Будівельники стали фундаментом. Вони збудували не лише наш завод, але й будували і житло, і будинки, і лікарні, і школи, і розбудовували всю інфраструктуру. І саме завдяки ним ми маємо те місто, яким ми справді всі сьогодні пишаємося.
У той період Кривий Ріг уже демонстрував найшвидші темпи розвитку. Нині назви дев'яти криворізьких будівельних трестів, комбінатів і заводів викарбувані на пам'ятному знаку, який нагадує цим людям про молоді роки та наполегливу працю на благо рідного міста.
Залізної руди і майже дванадцять відсотків союзної, неукраїнської частка була у прокаті і човні. Це була та частина, та е, умова, яка давала розвиток всьому місту і створила умови для того, щоб в Кривому Розі була така будівельна галузь. Ну, я б сказав, що якщо вважають, що Кривий Ріг був восьмим містом на Україні, то будівельна галузь Кривого Рогу вважалася третьою, четвертою в Україні.
Як зазначають ветерани, особливе значення для них має зв'язок поколінь. Тисячі молодих людей приїздили з усієї країни на будівництво гірничо-металургійного комплексу Кривого Рогу. Нині діти та онуки старшого покоління криворізьких будівельників віддано боронять Україну на фронті.
Покоління молодих людей, які виховувалися нами, наскільки вони несамовито захищають на передових. Ті зв'язки, які сьогодні є, вони є тим корінням, яке насичує, підтримує і дає наснагу боротися з ворогом. Пам'ять про першу доменну піч, вона залишиться назавжди на цій землі. Тому що ті фото, які є сьогодні в музеях, на підприємствах, в сімейних альбомах, і будівничих, і металургійного комбінату, і в багатьох сім'ях це є е, дуже, дуже визначними.
Попри труднощі воєнного часу, наше місто розвивається та має перспективи і професіоналів для подальшої розбудови.
Важку годину, де дуже багато будівельників зараз на війні боронять нашу державу. Наше місто фортеця будує та живе. Тобто зараз в місті будуються такі важливі об'єкти нашого міста, як підземні школи, укриття протирадіаційне, <clears throat> ремонт лікарень. Тобто місто живе, місто будує. І я вважаю, що після перемоги будівельники в наше місто вернуться. І такі важливі для нашого міста програми будівельні, це як програми будівництва нових садочків, басейнів, універсальних спортивних комплексів. В наше життя це повернеться.
Під час зібрання нагородили переможців громадських конкурсів, присвячених Дню єднання поколінь і двохсот п'ятдесятій річниці Кривого Рогу. Наостанок учасники зустрічі поклали квіти до меморіальної дошки на честь керівників будівельної галузі Кривого Рогу. Анна Ніколаєнко, Ігор Притула. Цей день.
Цей день триває, далі будуть такі теми.
Почесне спортивне звання.
Він вимагає дисципліни, щоб на змаганнях і в житті все було добре.
Наставник криворізьких рукопашників Олександр Яновський став заслуженим тренером України. Юні таланти. Піаністи з дванадцятої музичної школи серед переможців третього міжнародного конкурсу фортепіанної музики.
Його вихованці неодноразово піднімалися на п'єдесталі пошани, здобуваючи перемоги для Кривого Рогу та України. Але за кожною медаллю наполеглива щоденна праця тренера. Олександр Яновський, спортивний директор міської федерації рукопашного бою, днями отримав високу державну відзнаку звання «Заслужений тренер України». Про багаторічну відданість справі і справжню командну роботу далі в сюжеті.
Олександр Яновський у спорті усе життя, хоч єдиноборством почав займатися пізно, в чотирнадцять років. Характер і напрацьована техніка – сильні сторони спортсмена. У його скарбничці медалі світової та європейської першостей. Високі досягнення має і на тренерському містку. Його вихованці – це сотні хлопців і дівчат. Разом з Анатолієм Волошиним та іншими тренерами він створив непереможну команду криворізьких рукопашників.
Багато дав вже чемпіонів, багато хлопців, дівчат, які дійсно вже як справжні, не тільки спортсмени-чемпіони, а як люди, як фахівці в своїй справі, а вони в різних галузях, це дуже приємно. До речі, і воюють хлопці, є мої вихованці. Так що е, все-таки те, що заклав спочатку, той фундамент, який нам закладували вже в подальшому, у мене перший тренер Володимир Дмитрієв, потім Анатолій Волошин, потім, то воно дійсно в єдиноборствах, в рукопашному бої це все характер, цілеспрямованість та, ну, десь може якийсь фарт на змаганнях, але праця, праця, ще раз праця.
В спорті утворилася династія Яновських. Свою доньку Анастасію в десять років Олександр забрав з танцювального гуртка і привів у секцію рукопашного бою. Згодом спостерігав за її успіхами на світовому татамі. Результат був, адже тренер завжди вимагав від дівчини більшого.
Поблажок не було ніяких. У мене навіть було таке, що перед якимись змаганнями в мене було там не одне тренування, а два тренування перед змаганнями. Тому я займалась в два, може навіть і в п'ять разів більше, чим, чим другі спортсмени. І ті всі успіхи, які зараз в мене є, це все велика подяка моєму батьку, який став моїм тренером.
Зараз Анастасія допомагає батькові готувати нових чемпіонів. Сам же Олександр Яновський ділиться, не бачить себе в іншій професії, адже в роботі тренера є все для постійного зростання.
Кожен тренер з любого виду спорту, він трішки психолог, трішки, ви знаєте, що є таке поняття, тренери, батьки зі спорту. І так розумію, ну, буває таке, що є секрети, є якісь моменти, які вони батькам не розповідають, розповідають своєму тренеру. Це все ти через себе так проводиш і дійсно десь, ну, скажімо так, вирішальні моменти якісь в їх долі в подальшому. Тому тренер <laughs> на самому, ну, справді це різний повинен бути фахівець. Отак от. Але терпіння, спілкування і В подальшому це на виході дуже гарний результат.
Зараз наставник молоді готує групу рукопашників до світової першості.
Олександр Юрійович Яновський добрий тренер, але він вимагає дисципліни, щоб на змаганнях і в житті все було добре, могли вигравати.
Я дуже дякую тренеру за кожне тренування, яке він для нас проводив, за ту дисципліну, яку він надавав на кожному тренуванні, за те, що зараз я можу з гордістю сказати, що я рукопашник.
Олександр Яновський отримав звання заслуженого тренера України. Він став другим тренером у Кривому Розі і четвертим в області, хто отримав такий почесний статус, тренуючи спортсменів з рукопашного бою. Посвідчення нашому землякові вручили у Міністерстві молоді та спорту. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Юні піаністи з дванадцятої музичної школи серед переможців третього міжнародного конкурсу фортепіанної музики «Піано М'юзік». Цьогоріч у творчому змаганні взяли участь понад сто тридцять учасників – солісти, дуети, тріо та ансамблі різного складу. Вихованці Криворізької школи гідно представили свій заклад, виборовши низку престижних нагород. Подробиці в сюжеті.
Участь у мистецьких активностях та здобуття призових місць – звичне явище для учнів дванадцятої музичної школи. Пліч-опліч із кваліфікованими педагогами діти щодня розвивають свій мистецький хист і демонструють високі результати. Лише за минулий навчальний рік вихованці школи взяли участь у понад двохстах музичних ініціативах та здобули близько двадцяти гран-прі. Особливо успішною стала участь юних піаністів у третьому міжнародному конкурсі фортепіанної музики «Піано М'юзік».
В цьому конкурсі з нашої школи прийняло участь вісім учасників. Два гран-прі, дві учениці зайняли гран-прі, дві перше місце і інші учениці друге місце. А загалом в конкурсі було більше ста тридцяти учасників, тобто це доволі серйозні такі змагання.
Олександра – одна з володарок гран-прі, вже має чималий досвід участі у музичних турнірах.
На останньому конкурсі я грала етюд Лемуана. Він дуже веселий за характером, тому він мені дуже подобається. Грала я, звичайно, не годинами, але грала, ну, багато разів доволі. Часто довелось відпрацьовувати те, що темп, щоб був швидше, і щоб я не збивалась з тексту. Іноді я дуже так захоплюю, що прямо не помічаю, як час іде.
Марія Романенчук займається фортепіано близько п'яти років. Особливо її надихають твори, в яких поєднуються різні жанри. На конкурсі вона виконала композицію Марти Майер «Блюз».
Це, так сказати, моя перша премія, яку я взяла вперше. Коли я почала грати на фортепіано, мені це почало дуже-дуже подобатися, і тоді я вирішила, що хочу продовжити цим займатися і надалі. Мені дуже допомогла моя вчителька Тетяна Юрівна, яка завжди вірила в мене, і батьки теж. Саме вони мене теж привели на цей шлях.
Марія вже вступила до музичного фахового коледжу за спеціалізацією естрада і мріє у майбутньому викладати у рідній музичній школі.
Коли я буду навчатись в музичному коледжі, я хочу надалі підвищувати рівень своєї майстерності і брати участь у різних конкурсах.
У номінації «Естрадне фортепіано» відзначилася Уляна Ліску.
Я грала твір Марти Майерс «Just Static Along». Це більш джазова композиція, вона така характерна дуже. Готувалася цілий рік, крок за кроком, було дуже важко спочатку. Там є зміна мелодій, зміна темпу, зміна ритму.
Для шістнадцятирічної Валерії виконання твору «Буря» і перемога в конкурсі стали символічним завершенням її навчання у музичній школі.
Пам'ятаю моменти до війни, коли ми разом з моєю викладачкою їздили по різним конкурсам живим. Це були конкурси в Києві, це були конкурси в Дніпрі. І це будуть залишатися в моєму житті найтеплішими та найріднішими спогадами, які я тільки маю, оскільки це дало мені великий поштовх саме у творчому та в особистому житті, оскільки це розвиває мене як людину, і в цьому віці я відчувала цей адреналін та захоплення до музики.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Це все на сьогодні. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».